Зробити добру справу для наших захисників та послухати цікаву лекцію про традицію святкування зимових свят. Такий захід організував волонтерський штаб "Кривбас Паляниця", де усі бажаючі змогли долучитися до плетіння сіток та послухати лекцію, як святкували зимові свята наші предки, що з того часу змінилося, які в нас є взагалі традиції та чи дотримуємося ми їх.
Ідея заходу народилася з бажанням поєднати практичну допомогу з атмосферою натхнення. Ми прагнули створити подію, яка об'єднує людей заради підтримки наших захисників, даруючи водночас святковий настрій. Це щире нагадування про те, що навіть у найскладніші часи нас єднають спільні цінності, доброта та сила взаємопідтримки.
Раніше Новий рік святкувався навесні, тому в щедрівках так багато весняних мотивів, тому прилітає ластівочка і так далі. І логічним було те, що з приходом весни люди розуміли прихід Нового року, народження Нового року, бо це більше світла, бо все оновлюється, бо все відроджується.
Перехід зі старого календаря на новий, чому змінюються дати святкування і взагалі сама історія святкування, навіть про сам дідух, як правильно називати ці всі поняття, чи спалювати його, чи зберігати протягом року, наприклад, до наступних жнив, коли буде можливість зібрати новий дідух. Тобто ось такі саме історії і такі тонкощі, про які ми навіть не можемо знати щодо святкування Різдва і всіх зимових свят.
З початком повномасштабного вторгнення не було б щастя, так нещастя допомогло. Особливо люди ось відчули цю необхідність розібратися з тим, звідки ми, хто ми, як ми раніше жили. І чим більше ми заглиблюємося туди у давнину, тим більше ми розуміємо, наскільки ми давня, наскільки ми мудра, глибока, розумна нація.
Сьогодні нам розповіли багато корисного і нового. Для нас це новий досвід. Ми дізналися більше про традиції українського народу, саме про минулі століття, про їхній побут, їхнє життя. Це було дуже цікаво і пізнавально.
Для молодого покоління розповідати, чому саме так, чому ми маємо прийти. Ну, це класна справа, тим паче сьогодні в нас до свята завітали дівчатка з Нововоронцовської громади, так, Херсонщини. Мені здається, для них також є це цікаво.
Я завжди дуже радію з того, що ми рухаємося ось цим шляхом, і надія є, надія досить, я вважаю, аргументована. Все у нас буде добре. Воно десь у нас є в нашій підсвідомості, в нашій колективній пам'яті. Нам тільки треба трошки пригадати.